Сьогодні в наш інсталяційний центр заїхав Kia Sportage 16-го року.
В машині стоїть штатна магнітола, яка не відповідає сучасним реаліям.
Тому було вирішено встановити планшет від бренду Cyclone та камеру заднього огляду від бренду Decker. Для цього починаємо демонтувати пластик з торпеди, щоб зняти магнітолу. Вона нам більше не знадобиться. Від'єднуємо штекер управління, живлення та антенну. До речі, цей кирпичик оригінальної корейської збірки. Перейдемо до багажнику, знімаємо пластик та протягуємо сигнальний провід камери від торпеди. Все фіксуємо та збираємо в зворотній послідовності. В цей час наші електрики переносять воздухозабірники в нову перехідну рамку та прикручують до неї магнітолу. Останній етап – підключення штекерів живлення, USB, антени та модельної проводки до планшету. Магнітола разом з рамкою встановлена. Тепер здійснюємо монтаж пластику у зворотньому напрямку.
Монтаж завершено. Перевіримо, як працює камера заднього огляду.
Вона ідеально підходить до нової магнітоли. Погляньте, як чітко перехідна рамка та планшет вписались в інтер'єр автомобіля. Завантажуйте необхідні додатки з Play Market, дублюйте екран власного мобільного завдяки бездротовому CarPlay, користуйтесь навігацією та прослуховуйте улюблені треки та не відволікайтесь від дороги завдяки функції Hands-Free. Топовою фішкою магнітоли є DSP-процесор з цифровою обробкою звуку. Ваші динаміки вийдуть на новий рівень звучання. Такий комплект нашому підписнику обійшовся в 12 тисяч гривень. Для підбору та замовлення на ваше авто пишіть в особисті.